Номер шістсот дванадцять. За двадцять чотири зошити Наталка заплатила шістдесят гривень. Скільки коштує двадцять таких зошитів? Скільки таких зошитів можна купити за сорок п'ять гривень? Так, двадцять чотири зошити – це шістдесят гривень. двадцять зошитів – невідомо гривень. І друге, двадцять чотири зошити шістдесят гривень, невідомо зошитів сорок п'ять гривень. Складаємо першу пропорцію. Дивимося, це пряма чи обернена пропорційна залежність. двадцять чотири зошити і двадцять зошитів. Зошитів зменшиться, і, відповідно, і гривні теж зменшаться. Стрілочки спрямовані в одному напрямку, напрямку збільшення. І це значить, що це пряма пропорційна залежність, значить, відповідно до цього складаємо пропорцію двадцять чотири до двадцяти дорівнює шістдесят до ікса. Х дорівнює, множимо середні члени двадцять на шістдесят і ділимо на крайній член двадцять чотири. Дорівнює тисяча двісті поділити на двадцять чотири. тисяча двісті поділити на двадцять чотири буде п'ятдесят в дужечках гривень. І другу пропорцію складаємо, дивимося, гривні зменшаться, і, відповідно, і кількість зошитів зменшиться. Це теж пряма пропорційна залежність, тому складаємо пряму пропорцію. двадцять чотири до ікса дорівнює шістдесят до сорока п'яти. Х знаходимо. Х дорівнює крайні члени множимо і ділимо на середній, ділимо на шістдесят. Так, що ми тут можемо скоротити? сорок п'ять і шістдесят на п'ятнадцять. Тут буде три, тут буде чотири. чотири і двадцять чотири ми можемо скоротити на шість, на чотири. Тут один, тут шість. шість на три – вісімнадцять. вісімнадцять в дужечках зошитів. Записуємо відповідь. Відповідь. п'ятдесят гривень коштують двадцять зошитів. Зошитів. І вісімнадцять зошитів можна купити На сорок п'ять гривень. Молодці, завдання виконали.